Дракон шукає новий дім. У Палаці культури «Дружба» триває аукціон. На ньому розігрують символ 2024 року за східним календарем. Долучитися до аукціону можуть всі охочі до 12 лютого. Усі кошти, отримані за м'яку іграшку, відправлять на потреби ЗСУ.
Ми його проводимо на нашій офіційній сторінці у Facebook. Для того, щоб зайти, потрібно просто знайти нас в мережі Facebook саме. У нас є посилання, воно при вході в Палац культури, є табличка маленька, там і є посилання на нашу сторінку, пост, на якому зображений наш дракон. І в коментарях під цим постом можна писати свою ціну, і найвищий, як в будь-якому аукціоні, найвища ціна переможе.
Аукціон розпочався 25 січня, проте досі на ньому немає жодної ставки. Якщо аукціон не відбудеться, то м'який талісман відправиться до одного з дитячих закладів. Також у Палаці культури розглядають варіант передачі дракона волонтерам.
Ми думаємо і розглядаємо варіанти, щоб передати його безкоштовно, безплатно в якійсь із дитячих, можливо, організацій, де мають приміщення, можливо, де є невеликий хол, де його можна розмістити, він і не заважатиме. І разом з тим нагадуватиме всім тим, хто приходитиме туди, про те, що рік продовжується, що символ такий веселенький, зелененький. Тобто вже те, що ця лялька викличе посмішку, нам уже отак досить тих сил, які ми вклали в його створення. Якщо у нас не буде навіть тих же самих, наприклад, дитячих закладів, чи якихось організацій, чи благодійних якихось фондів, можливо, волонтери щось придумають, от візьмуть і затарабанять його десь туди на Херсонщину і поставлять на якомусь місці, що буде видно кацапам, що от дивіться, он з вас сміється, навіть зелений дракон. Всі варіанти ми розглядаємо.
Більше інформації про аукціон та історію створення дракона дивіться в програмі «Життя міста».